Що ж ви, друзі, сьогодні роблю вам невеличке відео, тому що важливо це вам показати. Ну, на мій погляд, важливо показати, а вам буде цікава інформація трішки. Коротше, є от мене от такий от пакетик. Що в цьому пакетику? Правильно, пилкові зерна. Пилочок. Просто звичайний пилочок. Є ще от такий пакетик. Тут теж є пилочок. І сижу я часто хімічу, бачите, я вже трошки підзатарився якимись пробірками. Це термотривкі пробірки, є ще звичайні пробірки. Тому що треба часто використовувати вогонь. Ось до, бачите, я вже з воском хімічив. Фішка в воскові в чому? Опс, бачите, захолов на паличці. <laughs> Але з воском вчора цікаві речі ми знов зробили, подивилися, от мікроскопічний препарат для мікроскопії. Панове, ці речі зараз дуже важливі в нашому пасічницькому світі. І от такі зразки я буду формувати, робити. І вже на сьогоднішній день те, що я бачу, те, що я знаю, я вам скажу, що дуже багато, як на мене, є речей, які <clears throat> просто необхідно знати для українського бджоляра. От такі ще скельці затарив собі. Такий набір скелець, бачите? Так. Таке от вони тут всерединці, бачите, раз. Такі от. Нешліфовані края. В принципі, тут мені шліфованих не треба, вони свою функцію виконують. І ось такі ще покривні скельця. Хто в курсі, той в курсі, хто не в курсі, то колись буду пояснювати, що таке покривне скельце. Бачите, такий набірчик. Раз. Їх тут сто штук. Ну, оскільки вони дуже дрібні, їх треба тільки в процесі роботи діставати. Покривне скельце — це те скельце, яке от зверху покриває, покриває зверху безпосередньо мікроскопічний препарат. Так. Як би не було дивно, на цьому скельці теж є мікроскопічний препарат. <clears throat> Давайте подивимося. Це в нас, зараз я вам покажу. Так. Не буду заморочуватися тут зараз зі збільшеннями, вам покажу, що то таке. Це в нас тут цей зразочок. Це бузок. Звичайний бузок. Си- синій бузок. Це зараз важливо. Так, зараз я фокусую. Ось такі вони маленькі, дрібненькі.
Ось такі от вони пилкові зерна бузку. Ось так, якщо їх трошки збільшити. Ось так вони виглядають. Можна ще збільшувати, але в даному випадку не можу вам збільшити детальніше.
Так, це перше. Тобто пилкові зерна бузку, <clears throat> я вам попередні показував, там були всякі різні там фігурки, а тут просто як, ну, як сімічка, горошинка. І пилкові зерна. Це ж у нас. А, ні, це не пилкові зерна. Ось у нас пилкові зерна. Волошка або васильки, да? Все правильно. <clears throat> Тут цікавіше, тому що тут насиченість буде певна. І вони за своїм розміром дещо більші, дещо більші.
Вони, ось так вони в групи об'єднуються. І ці групи, їх є багато тут. Візьми збільше на самому телефоні. Ось так воно виглядає. Ось такі вони пилкові зерна волошок. Тоже, бачите, але такі вже витягнуті боби з одною темною стороною. Тут чітко видно, що одна темна сторона. Ну, підніми ще вверх. Вище. Ось тут сфокусуй. Одна темна сторона. І о, одна темна сторона. І ось такі вони в комочки збиваються. Оці комочки, це і є оті пилочки. От коли пилкові зерна об'єднуються от в такі от грудочки, це і є оті от малесенькі комочки, які безпосередньо ми вже бачимо е, в бджілки.
Маленьке, але дуже важливе відео <clears throat> для тих, хто хоче займатися пилковими зернами. На моєму каналі такої роботи буде дуже багато. І фінал цієї роботи буде заключатися в дуже таких цікавих речах. І, і ви зможете це побачити. І такого ще ніхто не робив. От того, що ми вам готуємо, ще ніхто не робив. Але це буде... Коротше, підписуйтесь на канал, спостерігайте. І ми вам будемо показувати не лише пилкові зерна бузку і волошок, а будемо показувати пилкові зерна взагалі всіх видів рослин. Тому що на цьому каналі не просто, аби бджоли були в плані, аби бджоли були, мед несли, ми будемо той мед здавати по шістдесят-сто гривень за кілограм і все. На цьому каналі ви повинні дізнаватися більше всього цікавого. І отут в пробірочці в мене стоїть отака штука.
Як ви думаєте, панове, що це таке? Тільки давайте без приколів різних. Серйозна річ в цій пробірці. Дуже серйозна річ. Що це таке? Напишіть в коментарях. І будемо разом з вами розвивати українське бджільництво. Всім гарного дня!